Ця зима подарувала нам чимало свят. Ми, українці, взагалі любимо святкувати. Ви любите? Ми взагалі дивні люди. Святкуємо два нових роки, святкуємо два Різдва, два Водохреща, два Стрітання. Ніде в світі так не святкують. Хоча війна зіпсувала все, що тільки можна зіпсувати. І навіть святкові настрої. І здавалося б, скласти руки і з глибини душі казати: Господи, доки? Але я хотів би вас вітати з усіма святами. Христос народився. Христос хрестився. Христос воскрес! Христос гряде. Гряди, Господи Ісусе! Христос гряде!
Гряди, Господи Ісус!
Це церква, яка чекає і бажає, вона каже: гряди, Господи Ісусе. Ми чекаємо Його. Хто чекає? Слава Господу! А хто бажає, щоб Він прийшов? А хто бажає, щоб в цю мить уже прийшов? А вже. Петро пише, то якими ми маємо бути? Ті, які чекають і бажають. Ми всі чекаємо. Але по правді, чи бажаю, щоб він сьогодні прийшов? В дану годину, в дану хвилину. Це, напевне, великий знак запитання. Але нехай Бог благословить, щоб не тільки церква Борислава чекала і бажала, а ми всі. Я хотів би дещо прочитати. Звичайно, їдучи сюди, в мене була інша тема. Але під час служіння вона змінилася. Розумію, що ви вже сьогодні багато чули, і годинник каже, що пора завершувати. І директор місії «Голос надії» Микола Петрович, він свідкує своє свідчення і каже, коли я був дитиною, приходив на богослужіння, я з нетерпінням чекав, коли буде пастир церкви говорити. І каже, знаєте, яка причина? Бо вже після нього більш ніхто не проповідував.
Сьогодні вже мені брати сказали, після мене ніхто проповідувати вже не буде. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, 6 розділ, прочитаємо 36 вірш. Євангеліє від Луки 6:36. Читаю сучасний переклад. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Ці слова сказав Ісус Христос. І це Він ввів в заповідь. І ось повеління вам і мені. Будьте милосердними. Ми живемо в цей останній нелегкий і непростий час, де зло і гріх прогресують, де спостерігаємо, що є шалене падіння моральних цінностей, де далі стає все більше озлоблених людей. В серцях людей холоне любов. Зрада на зраді і зрадою поганяє. Війна зіпсувала все, що тільки можна зіпсувати. Горе, біль, біда, переживання, труднощі, страждання і перелік можна продовжувати. Але ось ми звертаємося до Слова. Я хотів би, щоб на завершення служіння ми ще дещо поклали сюди. Христос каже, тож будьте милосердними, як милосердний Отець ваш Небесний. Слово милосердя, воно складається із двох слів. Визначення дуже цікаве цього слова. Милосердя – це означає прийти в стан готовності кого-то простити. І друге значення цього слова – прийти в стан готовності кому-то допомогти. Давайте так вдумаємося. Прийти в стан готовності кого-то простити. І друге – прийти в стан готовності кому-то допомогти. Хто взірець? Як Отець ваш Небесний.
Будьте милосердними. Що говорити про милосердя Отця Небесного, ну цього зібрання буде замало і цього дня буде замало. На сторінках Біблії наш практичний досвід, яке милосердя Бог проявляв в минулому, проявляє в теперішньому, і його милосердя буде тривати і в майбутньому. Слава нашому Богу! Сьогодні до церкви звернення. Бог сьогодні звертається до вас, до мене. Сергій, прийди в стан готовності кому-то простити. Чи є в нашому зібранні люди, яких ніколи не обіжали, не ображали? Немає таких, да? Сьогодні, якщо проаналізувати, комусь із нас більше, комусь менше доводиться проходити різні випробування. Незаслужені осудження летять в наш адрес. Бувало таке? Нас не розуміють і порою самі близькі, мама, тато, дружина, діти не розуміють, що відбувається ось тут. Чи завжди я в готовності кому-то простити? Та самому близькому, який, здається, також має добрі наміри по відношенню до мене. А що вже там про Путіна говорити? І про інших. ТЦК, як сьогодні нас, наші українці дуже люблять їх. Прийти в стан готовності, тож будьте милосердні, простити. За браком часу я хотів би так тезово дещо озвучити. Три фази прощення. Давайте ми переглянемо, яка для нас найскладніша і чи ось тут немає проблем. Перша фаза, коли мене обідали. І через трошки часу зрозуміли, що зло причинили для мене. І приходять і просять пробачення. Схиляють голову. Прости, брате. Звичайно, як на мене, ну легко прощати людині, яка просить прощення. Друга фаза складніша.
Мене обідали і не просять прощення. Відвернулися і взагалі, вважають, це норма. Для нього, можливо, норма. А мене зацепило. Моє его, моє я зацепило. Як мені бути в готовності прощення? Мене ж не просять прощення. Чи ми сьогодні залишаємося в цьому положенні? Чи ми сьогодні прийшли на служіння і в фазі я готовий простити тих, хто мене не просить прощення? А третя фаза складніша. Коли мене обідали, коли, як то кажуть, зробили багато зла і ще звинувачують. Мені нещодавно прийшлося пережити це. По кожній фазі є свій досвід, але ось останнє. Робимо багато справ, і нам в одній із дочірніх церков потрібні були дрова. В соцмережах, в газеті районній оголошення. Ми замовляємо, купуємо дві машини дров. Нам привозять документи і таке інше. І ось людей спіймали, що вони крадуть дрова. Водії, які привозять дрова, крадуть і відстежують з лісу і до нашого привозу. Тобто привозу до нас на територію дому молитви. Привезли. Зайшли і ось на камери все знімають. І потім в інтернет. І церкву роблять замовником. Мені показали відео, вже декілька роликів. Дивлюся, ого, щось перепутали, напевне. Дзвоню до того, хто розкручує. А він такими негарними словами на мене, ого, і все записує. Потім на зустріч домовився. Приїжджає. Я бачу ускладненість. Я думав, випадково перепутали. А тут не випадково, тут замовлення йде на церкву. Угу, окей. Добре. Я відмовився від зустрічі на той час. І дивлюся ще більше. І вже такі пішли обзивання на церкву, на мене. Дивлюся, доба не пройшла, мільйон переглядів уже. Людям інтересно. Пастир попав. Церква.
Ви знаєте, чи приємно мені було? Та ні. Щось хотілося побажати по-людськи так. Господи, да судися з ними. Ну це негідники, ну таку ж несправедливість. А слово звучить. Тож будьте милосердні. Сергій, ти в стані готовності його простити? Відверто скажу, на той час мені не до того стану було. Апетит пропадає, вже дивлюся, і ніч коротша стає. Але Слово Боже заохочує, прийди в стан готовності. Прийди в стан готовності. Божий син був розп'ятий на хресті, він в стані готовності простити. Прийти в стан готовності кому-то допомогти. Прийти в стан готовності кому-то допомогти. В 20-му році, коли прийшла пандемія, я отак розвожу руками: Боже, що робить? Цифра 60, 10 до 2 доходить. Зібратись не можна. Що це таке? Сижу, роздумую, молюсь. І в один момент Бог каже: а тепер зверніть особливу увагу на сиріт, вдів, малозабезпечених, багатодітних, одиноких, переселенців, для людей, які від війни постраждали. Бог озвучив 9 категорій. Я сказав: добре, будемо це робити. І перевірка моєї віри, йду в Білий дім з ініціативою. Давайте будемо щось робити для потребуючих людей. Добре, погоджується. За 5 хвилин відбулося зібрання. Прийшли представники селищної ради, районної ради, адміністрації ще на той час працювала. Представник церкви. Я головний доповідач з ініціативою. Селищна рада каже: ми готові надати бус і заправити. Адміністрація каже, ми маски і антисептики дамо, а все остальне за вами. А категорія вибрана була СЖО. Люди, які опинились в складних життєвих обставинах. 84 сім'ї, в них проживає 200 дітей. Подарунки для дітей. І через день треба йти і звершувати.
Закінчилось засідання круглого столу, я вийшов на вулицю, глянув на небо, подивився, праворуч, ліворуч. І кажу так відверто: Господи, куди я вхалепався знову? Виручай. Ви знаєте, через півгодини дзвінок, чи готові йогурт прийняти, чи готові напої прийняти. За декілька годин все було упаковано. Знаєте, з того часу по сьогоднішній день проєкт, який ми назвали «Словом та ділом», він ні на один день не зупинився, бо він сказав це робити. Слава Господу! А до нас, як для церкви, він каже, прийди в стан готовності. Кому-то допомогти. У кожного буде свій напрямок, своя дорога, свої ситуації, свої обставини. І здавалося б, їх так буде багато спонтанних. Бог хоче вживати тебе і мене для слави своєї. На протязі тижня одного разу ми з дружиною прийняли, що один день будемо дозволяти собі на годину довше поспати. І в цей день в 7 ранку стук у двері. Думаю, та хто вже? Приходжу до дверей, а стоїть чолов'яга, два фонаря під очима. Я прийшов до вас. Ну, раз прийшов, то заходь. Я на кухню посадив за стіл до холодильника, і як на те, пусто, нічого не бачу хорошого. Такого в мене рідко буває. Я до каструль пусто. Ще ящики відкрив. Ну, кухня – це не моя парафія. Ящики відкрив, ну теж нічого не бачу. Заходжу в кімнату, дружина спить. Дружина, до нас Христос прийшов. І я пішов. Через хвилин дві дружина вже була на кухні. Прийшла, глянула на мене і на Христа, який прийшов. Все зрозуміла, почала готувати сніданок. Не забуду смак того сніданку. Це був один із найкращих сніданків. Прийти в стан готовності. Дві істини, які Слово Боже нам відкриває. Все, що ви робите словом чи ділом, робіть як?
Перша позиція – робіть як для Господа. А друга позиція – робіть від душі. Все, що ви робите, словом чи ділом, робіть як для Господа. Я відвідав нещодавно центр реабілітації. Ось ми займаємося служінням реабілітації. Працювали так. Браття сидять біля 15 чоловік. І керівник центру каже, сходив в погріб, там треба взяти огірки консервовані. І він так з буркотом, нехотя, робить кроки і йде. Я кажу, сідай. Твій огірок мені отут поперек горла стане. Не потрібно. Якщо я не заслуговую на те, щоб ти це з любов'ю зробив, від душі, як для Господа, не треба. Я маю руки. І в мене є гаманець, і він не пустий. І зразу ж урок. Як для Господа і від душі. Прийди в стан готовності кому-то допомогти. Дивлюсь на Богдана. Богдан, помахай рукою. Встань, будь ласка. Повернись до залу. Це просто зараз прийшло мені. Сядь, будь ласка. Я в церкві закінчую служіння, причастя. Сестра піднімається. Помоліться. Помоліться за моїх родичів. Сіла і заплакала. А мені після служіння треба розвозити причастя. А чую, Господь каже, ти маєш зараз туди зайти. Я беру з собою брата, їду до родини до Богдана. Я не знаю, чи це навіть Богдан знає. Дочка на вулиці того брата, його звати Юра, батько Богдана. Святкує день народження. Виходить. Вже пообідали. Кажу, сідай. Він сідає в автомобіль. Я починаю свідкувати. І в кінці запитую, після 20-хвилинної розмови, запитую, Юра, як тобі? Мені важко. Ти хочеш, щоб за тебе помолилися? Так. Ми кладемо руки на нього, молимося. І чую крик. Бог, ти прийшов! Бог, ти прийшов! Я відкриваю очі, дивлюся, заврюзаний.
Радіємо. Дружина йде до автомобіля. Думаю, що зараз буде? Відкриває двері. Він весь заплаканий. Юра, що з тобою? Моя дорогенька, Бог прийшов. Який Бог? Два мужики сидить і чоловік заплаканий. Який Бог? Я тобі потім все розкажу. І я славлю Бога. Бог прийшов і на цій сім'ї зробив роботу. Один із синів зараз навчається в місіонерській школі. Слава Господу! Все, що ви робите, робіть від душі, перед тим, як будемо молитися, де Бог закликає нас, будьте милосердними. В нашій церкві є сестра. Не можу, знаєте, як місіонер, я не можу не говорити в контексті благовістя, місіонерства. Нечітко виражені дари молитовника, душеопікуна і благовісника. Одного разу вона потрапляє, старенька вже, потрапляє в лікарню, операція по жіночому, з наркозу виходить. Я дзвоню і чую плавучий голос на тій стороні. Сергій, в палату нові люди поступили. У мене брошури закінчились. Хто буде їхати в Житомир? Привезіть. Людина не сконцентрувалась на своїх проблемах. З наркозу виходить, але бажання засвідкувати в готовності кому-то допомогти, в готовності десь посіяти. Я вірю, що в таких працівниках, в таких людях, які в такій готовності, небо потребує таких працівників. Друзі, будьмо такими. Хто прийшов в стан готовності, у нас дуже багато зараз проблем. Я не знаю, чому я цю проповідь говорю, але я знаю, комусь вона дуже потрібна. Знаєте, коли ми бачимо стільки багато проблем, тиснуть на нас, і, можливо, ображали не раз, і, можливо, зло причинили, і, можливо, я хожу з тією обідою. Бог сьогодні говорить до тебе, прийди в стан готовності.
Не мучся, прийди в стан готовності кого-то простити. І незалежно, яка то фаза, перша фаза, друга чи сама тяжка. Але Господь хоче, щоб я і ти прийшли в стан готовності кого-то простити. Якщо сьогодні ти йдеш додому, почувши це слово, і воно тебе підбадьорює, прийди, підпоряжись полотенцем слуги і будь готовий служити. Ти в готовності кому-то плече підставити. Мало таких, багато. Кому-то руку протягнути, протяни її. Кому-то слово потрібно сказати, скажи, не скупись. Бог потребує цього. Він хоче через тебе прославитись. Нехай Господнє ім'я прославиться, а ми молимось.
Алілуя. О, кремена ла дере дере леле, серемена лаудере делот. Алілуя.